Які темні психологічні трюки насправді працюють? Якщо хтось надто часто турбує вас за вашим робочим місцем, продовжуйте розмову, але встаньте та проведіть співрозмовника до його робочого столу. У мене був бос, який був гуру в цьому. Я повертався за свій стіл і думав, як, чорт забирай, я тут опинився. Тиша. Якщо ви хочете щось дізнатись, задайте питання, а потім почекайте. Люди хочуть заповнити тишу за будь-яку ціну, тому будуть говорити і говорити. На жаль, це діє і в зворотній бік. Якщо людина має силу волі трохи потриматися або просто знає про цей трюк, вона може промовчати, доки ви не заповните простір іншим запитанням. При вмілому використанні цим можна навіть відхилити незручне запитання. Ти був учора ввечері з моєю дружиною? У відповідь тиша. З ким ти був? О, зі мною був мій друг Дейв. Тепер ви думаєте, що співрозмовник відповів на перше запитання, та насправді він відповів лише на друге. Якщо хтось не хоче надавати вам конкретну інформацію, як от вартість навчання чи очікувану кількість годин роботи, наведіть йому абсолютно абсурдний та нелогічний приклад. У більшості випадків вам одразу нададуть точну інформацію і соромитимуться вдавати, що не знають. Наприклад, скільки коштує ваш курс C плюс плюс? Це залежить від ваших цілей. У вас немає курсу для початківців, чи можете ви надати діапазон цін? Ми можемо підібрати програму відповідно до ваших індивідуальних потреб. Гаразд, гаразд, тож це десять доларів за доступ до всіх ваших курсів чи... О ні, у нас є підписка за дев'яносто дев'ять доларів на місяць, також ви можете придбати курс для початківців за сто двадцять доларів. Я не дуже часто цим користуюсь, але спрацьовує щоразу. Є одна річ, яку робить мій тато, про яку він, мабуть, навіть не підозрює. Суть її полягає в тому, що коли ви повідомляєте йому хороші новини, він завжди перебільшує їх у відповідь, змушуючи вас применшувати значення своїх досягнень. Я, чесно кажучи, не думаю, що він робить це свідомо, та це зводить мене з розуму. Привіт, у мене чудові новини. Мене підвищили до віце-президента. Це чудово, то ти тепер перший віце-президент? Ні, просто віце-президент. О, це теж непогано. Після цього я почуваюсь дном. Витріщатися на лоби людей дуже їх дратує. Не зовсім темний трюк, але я вважаю його ефективним, коли хтось грубить вам. Просто мовчіть і дивіться на співрозмовника. Це змусить людину почуватись неймовірно некомфортно, і через кілька хвилин вона почне поводитись цивілізовано. Дисклеймер. Не робіть цього з агресивними людьми або якщо ви перебуваєте в небезпечному непублічному місці. Це не подіє на місцевого головоріза на вулиці і швидше за все завдасть вам шкоди. Це тактика, яка призначена для застосування дозрілих людей у безпечному середовищі. Якщо послуга здаватиметься більшою, ніж вона є насправді, перш ніж ви попросите про неї, людина, яку ви просите, з більшою ймовірністю допоможе. Коханий, можеш зробити мені велику послугу? Можеш вимкнути світло, коли підеш спати? Він би однаково це зробив, та тепер почувається героєм.
Змініть точку зору з «я» на «ми», і люди автоматично приєднаються до вас. Злегка кивайте головою вгору та вниз, коли хочете, щоб хтось погодився з вашими словами. Якщо говорити щось досить часто, через деякий час люди почнуть цьому вірити. І як тільки ще кілька людей повторять те ж саме, це стане беззаперечною істиною серед усіх людей, які слухають. Якщо ви хочете бути ефективним брехуном, створіть собі репутацію чесної людини. Чим більше людей знатимуть вас як надійну людину, тим легше буде обманювати та маніпулювати. Говоріть добре за спиною, адже це дійде до тієї людини. Повірте, дійде до всіх. Люди починають у щось вірити, якщо їм це повторюють знову і знову, навіть якщо це суперечить здоровому глузду та всьому, що вони знають. Ось чому новини такі важливі майже для кожного уряду на землі. Вони вирішують, що ми чуємо знову і знову. Люди більш прихильно ставитимуться до вашої ідеї, якщо вважатимуть, що це їхня ідея. Напишіть неправильну відповідь онлайн, щоб отримати правильну. Крім того, погляд кубрика трохи спрямований вперед змусить людей залишити вас у спокої. Не надто темний секрет, але люди мають передбачувані моделі, коли вибирають речі навмання. Якщо ви попросите сто людей вибрати випадкове число від одного до десяти, багато людей виберуть три або сім. Парні числа, перше та останнє, тобто один і десять, і середнє число п'ять, не здаються випадковими. Тож, коли я граю в настільні ігри, як от Катан, або в карткові ігри, де інші мають вибрати випадкову карту з моєї руки, я завжди кладу свої найцінніші карти по обидва боки, а не посередині, оскільки середина здається більш рандомною. Мій бос любить проводити зустрічі після сімнадцятої нуль нуль, і хоча я технічно можу бути там, не хочу. Тож я кажу йому, що маю важливе заняття, яке заплановано рівно на п'ять сорок п'ять. Приходжу приблизно на п'ять-десять хвилин зустрічі, а потім іду. Він думає, що я чудовий командний гравець, бо намагаюсь заскочити навіть на кілька хвилин. Насправді мені немає що відвідувати, я просто ненавиджу ці робочі зустрічі. Безповоротні витрати. По суті, будь-який час, зусилля чи гроші, які були витрачені, як правило, враховуються при прийнятті рішень, хоча цього бути не повинно. Коли я познайомився зі своєю дружиною, вона завжди допивала свої напої, навіть якщо вони їй не подобались. Чому? Тому що вона платила за них. Я сказав їй, що якщо вона вже заплатила за них, то гроші вже витрачені. Навіщо страждати через напій, який вам не подобається, якщо немає ніяких змін у результаті? Адже ви купили його тільки для того, щоб отримати від нього задоволення. Ось чому купівля автомобіля займає стільки часу. Ви вже витратили вагон часу, тож вам здається, що ви повинні його купити. Ви інвестували час і повинні щось отримати за ці інвестиції. І, боже мій, я не хочу пройти через це знову.
Віддзеркалення – це неймовірно. Якщо можете зробити це простим погойдуванням стільця чи милою посмішкою, ви зможете контролювати присутність людини в приміщенні та її відчуття комфорту. Якщо ви почекаєте кілька секунд або хвилин, щоб сказати щось після того, як хтось зробив вам пропозицію або попросив вас про щось, це призведе до того, що з тим, що ви скажете потім, скоріше за все погодяться. Більшість людей ненавидять незручне мовчання, особливо продавці. Просто прочитайте книгу Never Split the Difference Кріса Воса. Це лайно працює, народ, однак не зловживайте ним. Люди хочуть, щоб їх визнавали, приймали та цінували. Якщо дати їм це, вони майже нічого більше не потребуватимуть. Однак завдяки цьому піднімались і падали цілі імперії. Люди будуть дуже щасливі, що отримали вище сказане. Навіть якщо знатимуть, що ними маніпулюють, вони ігноруватимуть ці маніпуляції заради того, що ви їм даєте. Якщо ви хочете комусь сподобатись, попросіть його зробити вам невелику послугу і проявіть велику вдячність, коли людина погодиться. Це працює майже так само, як при дресируванні собаки. Раніше я працював у мережевому книжковому магазині. Частина роботи полягала в тому, щоб повертати на місце книги, які люди брали з полиць, відносили в іншу частину магазину, щоб погортати, а потім залишали. Це була купа роботи, яку я не хотів робити. Тож я брав купу книг, йшов поговорити з колегою, підтримував зоровий контакт і під час розмови простягав йому купу книг. Той, з ким я розмовляв, брав книги. Кожного разу. Я звалював, перш ніж людина помічала, що вони в нього на столі. Наступного разу, коли сядете в ліфт, усю поїздку дивіться назад. Це лякає інших людей, а мене смішить. За тим самим принципом можна зупинитись на тротуарі і дивитись вгору. Рано чи пізно хтось інший зупиниться і подивиться, на що ви витріщаєтесь. Сертифікований гіпнотизер тут. Ви хотіли темного? Отримуйте. Розпочніть тему, стверджуючи щось, з чим, як ви знаєте, суб'єкт погодиться. Перейдіть до повторного формулювання того, з чим людина погоджується, дещо змінюючи його. Закінчіть риторичним запитанням, що схиляє до згоди. Чи не так? Якщо ви діятимете повільно та обережно, можете змусити людей поступитися чи погодитися майже з будь-чим, і вони цього навіть не помітять. Друга і неймовірно проста порада. Постійно дякувати комусь за дуже елементарні речі, за те, що люди навіть не помічають. Наприклад, прохання відійти зі шляху або подати вам пляшку з водою на відстані кількох футів. Як тільки ви зробите таку взаємодію досить послідовною, люди настільки звикнуть до подяки, що очікуватимуть на неї постійно. Тоді не подякуйте їм за одну або дві речі. Здебільшого люди докладуть усіх зусиль, щоб заслужити на вашу подяку знову. Якщо ви хочете наголосити на чомусь, незалежно від того, наскільки воно дрібне, трохи змініть речення. Наприклад, замість того, щоб сказати «я роблю це вісім років», скажіть «я роблю це майже десять років».
Якщо ви відповісте на будь-яку образу від дванадцятирічного хлопчика реченням, яке починається з «твоя мамка», він розгубиться. Люди люблять говорити про себе. Ставте питання про їх особисте життя. Цікавтесь тим, про що вони говорять. Я підтримував повноцінні стосунки з людьми, які не могли розповісти про мене нічого, тільки описати мою зовнішність. Або неправильно припускали, що я маю такі самі інтереси та думки. Коли ви дійдете до цього моменту, зрозумієте, що люди насправді діляться інформацією не стільки з незнайомцями, скільки з психологічним продовженням себе. Коли хтось скаже правильну відповідь, запитайте «ти впевнений?» І спостерігайте, як сумніви розривають його на шматочки. Колишня шкільна вчителька. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які темні психологічні трюки знаєте ви. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити у описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!